Сьогодні ми будемо розглядати основи, а саме більш детально зупинимось на лугах і на натрій гідроксиді. Це ми повторюємо, ми вже з вами вивчали в 8 класі луги. Ви бачите на слайді, як зараз луг, який м'який чи натрій, який м'який метал, сріблястий, дуже легко ріжеться ножем, і відповідний оксид, гідроксид, натрій гідроксид, білі гранули. Згадаємо взагалі от загальну класифікацію, що це неорганічна хімія, тобто хімія неживої природи, а неорганічні сполуки розділяються на чотири класи – оксиди, кислоти, основи, солі. Сьогодні ми основи вивчаємо саме гідроксиди, можна і так, і так говорити, це метал плюс OH група. І от які бувають основи? Основи поділяються на розчинні, на них говорять луги, і нерозчинні. Це інші, крім цих, що я виписала. Розчинні основи дуже активні, їдкі речовини. І чому ми саме починаємо повторювати з натрій гідроксиду? Тому що це один із найпоширеніших лугів. Його багато добувають для використання і в побуті, і це ми будемо розглядати. І ось така іще класифікація саме лугів за розчинністю, тому що є луги, які дуже добре розчиняються, натрій гідроксид сюди теж відноситься, а є луги, які поганенько розчиняються, наприклад, ось кальцій гідроксид, це гашене вапно, але теж за властивостями відносять до лугів. І давайте тепер далі. Також хочу нагадати, що окремо виділяють амфотерні сполуки, щоб у вас не склалося враження, що бувають тільки розчинні і нерозчинні основи. Амфотерні основи – це ті, які утворені із амфотерних оксидів. Це з 8 класу ви повинні пам'ятати. Амфотерні оксиди утворюють метали з валентністю 3, ось тут усі, і відповідно їм основи теж будуть амфотерні. І також ось тут з валентністю 2 винятки цинку, плюмбум О, берилій О і станум О. Амфотерні сполуки – це ті, які мають і кислотні, і основні властивості, наче як посередині проміжні властивості.
Ну, сьогодні ми з вами більш детально розглядаємо саме лужні елементи. Перша А-група за періодичною системою: літій, натрій, калій, рубідій, цезій. Францій вже радіоактивний, то я його сюди не вставляла. І лужні елементи, лужні метали – це найактивніші метали, і, відповідно, їхні основи теж будуть дуже активні речовини. Це означає, що вони будуть взаємодіяти з багатьма речовинами. Якщо навіть ось лужний метал кинути в воду, то буде дуже агресивна реакція. У лужних металів найменша електронегативність, тобто здатність притягувати електрони. Це означає, що вони навпаки прагнуть віддати електрони свої. Якщо ми подивимось, у них на останньому енергетичному рівні, ось тут, наприклад, один електрон, тут ось останній енергетичний рівень 1, у калія теж 1, тобто в них в усіх, якщо придивитись, один електрон. І він їм наче якось через нього треба тримати весь енергетичний рівень. Тому, звичайно, вони будуть прагнути віддати свій електрон, тому у них дуже сильні відновні властивості. Будуть агресивно реагувати, тільки щоб стати схожим на найближчий інертний елемент. Ну, ось, наприклад, електронна конфігурація іона літію схожа на гелій, натрію на неон. Давайте розглянемо за періодичною системою трішечки. Ось, якщо ми, наприклад, у літія 3 електрони, якщо він один віддасть, він стане схожий на гелій. Так само ось натрія 11 електронів, якщо він один віддасть, стане схожий на неон. Саме ці електрони на зовнішньому рівні, вони співпадають із валентністю, ну, визначають валентність. І саме по ним ми дивимося, які властивості будуть у хімічного елемента. І тут ці елементи знаходяться у першій групі, значить, вони мають один електрон. Номер групи співпадає з кількістю електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Поширеність у природі самого метала натрію. Для того, щоб зрозуміти натрій гідроксид, то нам треба переглянути сам металічний елемент, який він утворює. Ну, якщо він такий активний, то зрозуміло, що в природі в чистому вигляді ось так шматочок натрію ви не зустрінете, так само і калію, і взагалі лужні елементи. Тому що вони відразу з чимось реагують. Якщо ось тут ви бачите така пляшечка, І для того, щоб натрій зберігався, щоб ми могли бачити, який у нього колір, його фізичні властивості, то його залили шаром гасу. Це нафтопродукт, жирний на дотик, для того, щоб не допустити кисень до натрію. Тільки ми дістанемо цей шматочок, витримо від гасу, відразу натрій почне реагувати з киснем у повітрі і ставати такого темнішого кольору. У земній корі натрію знаходиться дуже багато, ось тут достатньо 2,64%, далі і калію не менше. Вони у складі солей, наприклад, звичайна кам'яна сіль, натрій хлор, її багато, то, до речі, натрій гідроксид якраз і добувають із кам'яної солі. Інших лужних елементів набагато менше порівняно із калієм і натрієм. Вони найпоширеніші, а тим більше зараз ось літій активно добувають для виготовлення батарей, літій-іонні батареї, то як побутова хімія будуть, звичайно, використовувати натрій, який найпоширеніший, і це буде найдешевше. Також багато саме іонів у розчиненому вигляді, мається на увазі в вигляді солей, є у морській воді. Тепер більш детально розглянемо натрій гідроксид, натрій OH. Якщо в сухому вигляді, то це біла, непрозора, тверда речовина. Ми бачили в вигляді гранул, тут якісь такі, як пластівці. Гігроскопічна, це означає, що добре вбирає вологу, розчиняється. Ми говорили, що це розчинний луг, тому розчиняється дуже добре. У 100 грамах води розчиняється 100 грам натрій гідроксиду, ну це багато. І також під час розчинення виділяється теплота. Сам розчин мильний на дотик, і ви могли його з ним працювати, наприклад, вдома будь-який антижир, можете прочитати, там написано каустична сода, це стара її назва, ось тут теж підписано офіційно за номенклатурою натрій гідроксид. Але ось цей антижир, там підписано по-старому, це означає натрій OH, і ось такий мильний-мильний розчин на дотик. Без рукавичок не можна користуватись такою побутовою хімією, тому що натрій гідроксид їдка речовина.
І давайте тепер трішечки згадаємо хімічні властивості взагалі лугів, тому що все підходить до тих лугів розчинних основ, які ми бачили на попередній таблиці. Це те, що вони змінюють колір індикатора, дивлячись, який індикатор. Ось фенолфталеїн дає малинове забарвлення, лакмус синє, метилоранж жовте забарвлення. Також взаємодіють з кислотою. Взагалі будь-яка основа буде взаємодіяти з будь-якою кислотою, утворюється сіль і як побічний продукт вода. Далі, із кислотним оксидом лише луги, із амфотерними оксидами теж. Тобто з оксидами з тими, що не основні, можна так сказати, а з іншими взаємодіють. І з солями також будуть взаємодіяти, але тут обов'язково луг буде взаємодіяти із розчинною сіллю. Ось тут і підписано у розчині, буде нерозчинна основа, інша сіль. І зараз це ми переглянемо. Ось перша дія на індикатори.
Дія розчинів лугів на індикатори. Пригадаємо, лугами називають розчинні основи. Більшість з них за зовнішніми ознаками не відрізняються від води та розчинів кислот. Щоб швидко розпізнати їх, у хімії використовують індикатори. Пригадаємо, індикатори – це складні органічні речовини, що змінюють своє забарвлення залежно від наявності лугів або кислот у розчині. У школі ми найчастіше використовуємо три індикатори – метилоранж, фенолфталеїн та універсальний індикаторний папір. Для досліду у три пробірки наллємо приблизно по 1 мл натрій гідроксиду. У першу пробірку додамо декілька крапель метилоранжу. Назва індикатору вказує на його колір. Зверніть увагу, колір розчину набув жовтого забарвлення.
Тут з метилоранжевим трошечки складно, тому що дуже схожий відтінок, але все одно ж бачимо, що світліший. Дуже добре показує себе, проявляє фенолфталеїн саме в лужному середовищі, в кислому він не показує. А лакмус теж добре показує саме і кисле, і лужне.
У другу пробірку додамо декілька крапель фенолфталеїну, який не має забарвлення.
Зверніть увагу, забарвлення розчину стало малиновим. Розчин третьої пробірки нанесемо на універсальний індикаторний папір. Спостерігаємо зміну забарвлення папірця на синій колір. Зверніть увагу, що колір універсального індикаторного папірця в розчині лугів може змінюватись від зеленого до темно-синього. Це залежить від масової частки лугу в розчині. Чим більша масова частка лугу, тим більш темно-синій колір універсального індикаторного папірця.
Так. <clears throat> Значить, трішечки запишемо. Друге, це буде взаємодія з кислотами. Натрій OH дуже активна речовина і з будь-якою кислотою буде взаємодіяти. А взагалі от основа і кислота як дві протилежності, і в них утворюється продукт їхньої взаємодії сіль, наче як їхнє дитя. Якщо ми візьмемо натрій OH, додати, ну, хай там, яку я взяла, ага, ну, сама звичайна кислота, хлоридна кислота, то тут реакція обміну буде. І що таке реакція обміну? Це дві складні речовини взаємодіють, утворюються дві нові складні речовини, вони наче міняються своїми частинами. І те, що я говорила, що утворюється сіль. Сіль складається з металу і кислотного залишку. Сіль – це наче дитя. Дитя бере щось від мами, від тата, так само ось тут сіль від натрію H бере метал натрій, а від хлоридної кислоти кислотний залишок. Тому виходить натрій хлор плюс вода H2O. Валентність не забувайте ставити, коли склали формулу солі. 1,1 то так і залишається. Це, ну, одне із найпростіших рівнянь, але ще нагадаю, що це, коли взаємодія луг із кислотою, називається реакція нейтралізації.
Зверніть увагу, натрій гідроксид дуже їдка речовина, хлоридна кислота теж, а в результаті їх взаємодії утворюється взагалі кухонна сіль і вода. Дві такі неагресивні речовини, які, ну, люди кухонну сіль вживають в їжу, воду п'ють, тобто вони не агресивні. Тому й називається нейтралізації. І давайте подивимось відео. Для того, щоб показати цю реакцію нейтралізації, тут використовують індикатор, тому що так візуально нічого ми не побачимо. Ось тут наливають зараз хлоридну кислоту. Розчин хлоридної кислоти. І додають фенолфталеїн. У кислоті фенолфталеїн він не реагує на кисле середовище, тому він безбарвний залишається. І ось бачимо дуже добре, коли додають натрій гідроксид, індикатор відразу реагує на цей луг, але натрій гідроксид взаємодіє з кислотою, тому знову забарвлення зникає. І ось саме таким чином ми можемо побачити, що справді реакція відбувається і з якою швидкістю. Але якщо ось перемотати, ну от розмішали, ще реакція відбувається, то уже коли кислота закінчиться, то вже реакція ось тут уже не зникає забарвлення, тому що тут уже закінчилась кислота і зайвий луг, натрій гідроксид, він у надлишку знаходиться. Ось тут наче так трішечки експериментують і показують, що ну, знову ось кислоту додали, знову відбувається реакція. Завдяки цьому відео можна зрозуміти, як це забагато, наприклад, у надлишку речовина є. Коли вже вся кислота ось прореагувала, луг залишився. За допомогою індикатора ми це бачимо. Знову додали кислоту, знову пішла реакція, знову індикатор ось зник.
І далі. Наступне це з кислотними оксидами луги взаємодіють дуже добре. Так. Тому давайте запишемо третє з кислотними оксидами. І я тут взяла СО2 оксид. Натрій OH додати СО2. Для того, щоб написати цю реакцію, треба пам'ятати, якій кислоті відповідає цей кислотний оксид. Умовно додайте воду до СО2 і вийде кислота H2SO3. Тому що при взаємодії з кислотами, з кислотними оксидами утворюється сіль. А сіль складається з металу і кислотного залишку. Кислотний залишок він у кислоти. Тому буде натрій СО3, а не СО2. Бо якщо ви напишете СО2, такої речовини не існує. Ви пишете те, що існує. Існує 4 класи сполук. Ось тут утворилася сіль, у натрія валентність 1 і валентність 2 в СО3. Найменше спільне кратне, яке ділиться і на 1, і на 2, це 2, тому буде натрій 2 СО3. І ще ось подивимось, чи утворюється вода. Тут ось є гідроген, тому вода утвориться. Ви так дивитесь, це вам наче як підсказка така. Тобто ось це, що я написала, це просто для того, щоб ми бачили, що утвориться, щоб правильно написати сіль. А взагалі це не відноситься до реакції. Треба поставити коефіцієнти. Тут 2 натрія, 2 натрія, тепер 2 гідрогена, 2 гідрогена, сульфуру по одному і оксигена 4, і тут 4, все добре. І тепер теж подивимось відео. СО2 – це такий кислотний оксид, який легко сполучається з водою, і саме є причиною, наприклад, кислотних дощів, бо утворюється кислота. Це небезпечний оксид. Наливають розчин натрій гідроксиду. Додали луг, щоб ми бачили якісь зміни. Ой, кажу, луг, індикатор додали, щоб ми бачили зміни.
І от зараз будуть добувати СО2, тому що це газоподібна речовина, її треба зібрати. І вона ось через трубку починає виділятися. Це безбарвний газ. Тут ось реакція, як добути СО2, просто до солі додати кислоту, відбудеться реакція обміну, утвориться H2SO3, ну ось так наче. Але H2SO3 – це кислота, яка легко розпадається, це ми писали в зошиті завжди з вами, то ось утворився цей газ СО2. І він безбарвний, його не видно, його зараз пропускають через цей розчин лугу, але через те, що тут індикатор, то ми повинні побачити якісь зміни. Давайте я трішечки перемотаю, бо реакція довго йде, але ось бачите, що відбулися зміни. Розчин знебарвився, тому що у нас утворилася сіль. І останнє у нас з розчинними солями, але лише з розчинними, це один із способів утворення нерозчинних основ. Так, напишемо четверте. З розчинними солями. Ось це ви дивитесь, чи розчинна сіль, чи ні, в таблицю розчинності. Ферум хлор 2 я взяла, натрій OH додати ферум хлор 2. Знову відбувається реакція обміну. Тут валентність ферума 2, не переплутайте, тому буде ферум OH двічі і додати натрій хлор. Тут валентність 1, 1, тому так і залишається, сюди двічка, сюди двічка. І давайте швиденько дивимось реакцію. Для того, щоб добути ферум хлор 2, ми просто залізо додаємо до хлоридної кислоти. Залізо із кислотами взаємодіє, він виявляє валентність 2.
Це важливо, щоб ви запам'ятали, що з кислотами, ось, наприклад, з хлоридною кислотою він виявляє валентність 2, а із чистим хлором, із галогенами валентність 3. Далі ось тут ще хочуть добути ферум хлор 3, тому його наче як хлором обробляють, пропускають тут газ хлор, і у нас утворилося дві солі. Тут ось наче як дві паралельні реакції. Ось такий розчин солі ферум хлор 2 і розчин солі ферум хлор 3. І до них зараз додають луг. Якщо до ферум хлор 2 додати луг натрію H, то вийде ферум OH двічі, зеленуватий колір, а ось тут ферум OH тричі, такий аж оранжевий колір тут вийшов, але ну, це ржавчина, це так утворюється саме на металі під час взаємодії з водою, з киснем на повітрі, довго-довго метал ржавіє, іноді ми бачимо такий зелений якийсь відтінок, ну, в основному ферум OH тричі утворюється такий якраз ржавий-ржавий колір. Ось він осідає поступово. Цей розчин достатньо розведений, тому, ну, щоб ми побачили цей яскравий колір. Трішечки не встигла додивитись тут, як взаємодіє натрій, як його добувають, додають воду до металів і просто розводять з водою. І далі застосування і біологічне значення натрію калію – це теж дуже цікаво для нашого організму. Для чого він треба.